Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю 5 гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою СМС на номер 330. Під час поточного тиражу «Лото Забава» відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із семи лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із семи цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі сім цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше семи цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Лото Забава.